Садові скульптури, дитячі іграшки і багато квітів. Така краса, що не хочеться відводити погляд. І все це біля одного з будинків у Хусті. Мешканці створили просто фантастичну локацію, яка зачаровує креативністю. Пан Василь – голова ОСББ на вулиці Пирогова, 7А. Жіночка, яка порається на клумбі, називає його начальником. Мовляв, усе, що робиться, завдяки його старанням. Сам очільник об'єднання співвласників зізнається, що створив ОСББ ще 14 років тому. За цей час були й труднощі, але були й успіхи. Усе почалося з перекриття даху, а зараз вдалося навести лад не тільки біля однієї з багатоповерхівок, але вже й біля сусідньої. Стверджує, що жильці скидаються коштами задля добрих справ. У дечому в різні часи допомагали окремі депутати міськради, але передусім дякує за розуміння господарям осель, що входять до складу ОСББ. Крім власне казкових клумб, там облаштовано і дитячий майданчик. Зараз розширюють дорогу для заїзду, а з часом планується і облаштування міжбудинкових доріжок. А у найближчих планах спільно з АВ «Ужгород» встановлення контейнерів для роздільного збору сміття та облаштування території для них, включаючи будиночок для охорони, щоб там завжди був порядок.